Слава Ісусу Христу! Петрів піст цьогоріч триватиме до одинадцятого липня. Тривалість посту залежить від святкування Пасхи і може складатись від восьми до сорока двох днів. Петрів піст вважається не суворим і в цьому році триватиме рівно місяць. Його також називають апостольським, значення припадає на свято святих правовірних апостолів Петра і Павла. У цій передачі ми розкажемо про рекомендації в харчуванні, як поводити себе, що значить цей піст для нас, християн, і, можливо, про заборони й традиції Петрова поста. А гість студії – отець Олександр Стахурський, настоятель Свято-Юрівської козацької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отче Олександре, великим християнським святом традиційно передують пости. Ось і цього разу періоди духовного і фізичного утримання піст. Цього разу ми також маємо Петрів піст. Чим він особливий? Яка історія цього посту?
В певній мірі ви якби даєте відповідь в першій частині запитання, що перед святами пости завжди православної церкви були встановлені, щоб надати важливості самому святу і щоб людина в достойному якби стані змогла приступити до цього свята, до події конкретної, в даному випадку до пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Історія посту, вона найперше, треба сказати, бере приклад посту самого Спасителя перед тим, як він мав вийти на всезагальну проповідь, на благовістя Слова Божого. А всі інші пости, вони якби є повторенням того посту, тому що якщо подивитися в рік, то приблизно ми маємо пам'ятати про те, що в Старому Заповіті було встановлено про те, щоб віддавалася десятина, так от приблизно десята частина року якраз і віддається Господу в тих постах, в певній мірі це є, якби є наше духовне, скажімо, досягнення і тим збагачення себе. Щодо історії, то вперше було згадано про піст, про апостольський піст в Афанасія Великого в четвертому столітті, тобто в другій половині четвертого століття, він пише до імператора лист, де якби жаліється на те, що християни православні зазнають переслідування від аріан. В той час була дуже широко знана така єресь, неправдиве вчення одного із священиків Арія, за яким послідувало велике число пресвітерів, якого підтримувала в певних моментах і влада. І ми знаємо, що та єресь аріанства, вона хоч і була засуджена на Вселенському соборі, але ще своє таке поширення вона мала в різних кінцях імперії. Так от він жаліється на те, що за тиждень після святкування П'ятидесятниці, каже, ми вийшли на те, щоб пом'янути вірних на кладовищі. І каже, в знак того, що там була радість, а тут ми встановлюємо скорботу в піст. Ну і далі по тексту невідомо, що саме була за скарга на аріан, але така згадка якби є про те, що в такому листі, от вперше е, згаданий мною святий, він е, дає свідчення про е, Петрів піст. Пізніше і, і в інших е, святих є твердження е, про цей піст, про його встановлення. Щодо кількості днів, е, тут практика творилася вже більше від звичаю, а не від якоїсь там канонічності чи законності. Тому що навіть в одному із постанов, які входять в книгу правил, в одній із постанов, є сказано, що нехай християни постяться перед святом апостолів Петра і Павла тиждень або й більше. Тобто ми бачимо, що можливо, той період міг розтягнутися і до тої кількості днів, яку по максимуму маємо сьогодні, залежно від числа Пасхи, або так, як в даний рік це рівно місяць випадає від неділі всіх святих, тобто неділі після зелених свят після Трійці, і аж до дванадцятого липня до пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла.
Ви сказали перховерховних. От що значить оця приставка і розтлумачте її, будь ласка.
Ну, найперше, треба сказати про те, що тут надається важливості тим двом апостолам. Вони не виступають якби в числі якихось особливих між іншими апостолами, але те, оскільки вони потрудилися, те, оскільки вони показали по силі свою місіонерську дійсність. Та оскільки апостол Петро навіть в тлумачів Святого Євангелія є названий устами апостолів, власне, від того, якби і походить оця назва, що вони отримали первоверховність. Але взагалі в християнському світі, в православному східному світі, є дуже таке гарне пояснення щодо співіснування помісних церков. Ми знаємо, що є патріарх Константинопольський, який рахується Вселенським патріархом, але тим не менше в постановах синодів, коли виникали якісь суперечки між різними церквами, то про нього було сказано, що він перший серед рівних. От якби треба зрозуміти в тій фразі, що на рівні знаходилися всі апостоли, точно так же ж саме в світовому православ'ї на рівні знаходиться кожна церква, яка сповідує віру в Спасителя, яка звершує таїнства, яка е, знаходиться під тим омофором Пресвятої Богородиці, власне, яка отримує благодать Духа Святого в тих таїнствах, якщо вони звершуються по тій практиці, як звершувалися у всі часи існування церкви.
Православний світ вшановує Петрову твердість і Павловий розум. Чому саме ці якості?
Взагалі цікавий момент і повчальний для нас, що ті два апостоли – це е, різні шляхи осягнення, різні шляхи проходження життєвої дороги до Бога. Один із них е, Павло, який був високоосвіченою людиною, який мав римське громадянство, який добре знав всю науку тогочасну, так? І який в той же ж момент не міг прийняти Христа, який безславно розп'ятий на дереві, який безславно розп'ятий такою ганебною смертю, який гине. Апостол Петро, той, хто був в багатьох моментах, він був дуже такий різкий. Він міг запитати, якщо згадати, він запитується Христа. От Христос обіцяє, що коли ви будете послідовниками моїми, то отримаєте нагороди, і каже, які. А апостол Павло ще раз, апостол Петро, перепрошую, ще раз перепитується, а що нам буде? Ми ж пішли за тобою. В іншому випадку він випробовує, як по воді йому піти. Ще в іншому обіцяє, що він ніколи не зречеться, коли всі інші. В той же ж момент, коли він приніс оте покаяння, навіть після відречення, що він знає Христа, він жодного разу вже після цього випадку не зрадив своїй твердості у вірі. Щодо апостола Павла, він рахується вчителем всіх народів, тому що найбільше залишив для нас повчань. Хоча є і соборні послання апостола Петра, їх три, але в апостола Павла є дванадцять послань, які, ну, в повноті викривають все вчення про Бога, які в повноті дають відповіді на ті питання, які виникають в стосунках між людьми, в відносинах між людьми. Він говорить про сім'ю, він говорить про церкву. Він піднімає всі ті питання, які сьогодні, якщо в людини виникли якісь там сумніви в тому чи в іншому, вона може знайти, досліджуючи, читаючи Святе Письмо в конкретних випадках, відповідь на ті свої запитання.
Чому Петрів піст подібний на різдвяний?
Ну, напевно, найскоріше е, з того, що він не є таким строгим, як, наприклад, є строгим по е, силі Великий піст перед Пасхою. Ну і Успенський піст, він має хоча два тижні, але він також є дуже строгий. А от піст Петрівка, він не є такий строгий, але тим не менше це не дає нам права якби зловживати тим, що якщо не строгий, то можна собі дозволяти там, ну, якісь легенькі обмеження. Насправді, е, жоден із перерахованих чотирьох постів або одноденних постів, він Богові не потрібний, тому що Бог досконалий, він самодостатній, самобутній, і немає ні в чому потреби. Ту ж ніколи не змінний. В ту ж мить е, користь від кожного посту, від кожного такого подвигу, якби отримує вже, ну, конкретно людина, яка практикує, от взявши на себе якийсь там обов'язок е, стримання, і вона практикує себе в цьому, воно дасть е, знаки, дасться в знаки, воно дасть свій позитивний результат.
Що не робиться в Петрів піст?
Ну, найперше, що треба сказати, що в піст ми маємо утримуватися від тих речей, які по-особливому там веселять наші серця. В тій же ж мірі в піст ми утримуємося від їжі по можливості там здоров'я, по можливості роду своєї діяльності, так, навіть фізичної праці. Якщо вона є особливо важка, то для таких піст послаблюється. Якщо жінка вагітна, також вона отримує благословіння. Якщо є якісь хвороби, також веде бесіду своїм духівником кожен там окремо взятий віруючий, і е, знаючи там, да, духівник, знаючи ту ситуацію, яка є, старається якби скоординувати вже щодо їжі там, і щодо певних якихось свят, які випадають в цей період так, щоб не нашкодити душі, ну, взято конкретної там якоїсь людини. А взагалі найкраще було б сказати, що ми не тільки в піст, а взагалі, напевно, треба старатися менше грішити. Знаєте, пригадується е, фільм «Остров», він про духовне життя. І там, якщо пригадуєте, до е, цього монаха Анатолія приїхав чоловік, е, якщо не помиляюсь, адмірал він був, і каже, дочку хвору привіз. І запитується його, коли той вже зцілив дочку, запитується його, як же мені далі жити? І це йому відповідає, та живи, як жив, тільки менше гріши. Тобто наша основна якби ціль – це старатися не підігравати на руку лукавому, тому що це стає в перешкоді вже до досягнення тієї мети, до якої ми покликані, до Царства Небесного.
Ми так, по суті, і підійшли до питання, а що ж робити в Петрів піст? Тобто є можливість прийти посповідатись, причаститись, більше звернутися до молитви.
Каже Іван Златоустий, що піст і е, молитва – це два крила, які легші від вітру. Тобто не може бути окремо, там, що ми кажемо, а я собі. Це буде просто-напросто голодування, якщо людина себе обмежить там в якихось моментах, або дієта в гіршому випадку, да, в кращому, ну, як для кого. А коли воно буде в поєднанні, то це дійсно ті два крила, які піднімають нас до Бога. Але дехто скаже критично, та воно мені не треба, я, мені достатньо того, що я встав, помолився, або я вийшов, там, побачив сонце, побачив ліс. І такі люди є, да, які кажуть, що там я осягаю Бога. Насправді, всі ті речі дійсно в певній мірі мають рацію, але єдиного, чого ми не можемо поза храмом осягнути, те, чого ми не можемо отримати, це якраз таїнство сповіді і таїнство причастя. Так? Це те, де ми з'єднуємося безпосередньо Христом, з Христом під виглядом хліба і вина, з'єднуємося з Його тілом і кров'ю. А щодо того, що є багато якихось таких критичних зауважень, що там той себе неправильно повів, та там бізнес, та там... Ми маємо розуміти і давати собі чітку відповідь, що в лікарню здорові не приходять. В лікарню, по-перше, приходять хворі. І коли ми бачимо в храмі, що стоїть якийсь грішник, каже, та як він до храму ходить, він там в сім'ї такий деспот, або там він з жінкою свариться. Всі ті моменти є нормальним процесом того, що людина хоче ставати кращою. Того й приходить туди. І сам Спаситель каже, я прийшов не для того, щоб праведників, вони самі по своїй суті вже є Божими, а я прийшов для того, щоб грішників вилікувати від тої хвороби, яку вони мають.
В усі часи, дня, вечора, ночі ми молимося за нашу державу, бо ми є громадянами цієї території, цієї держави. Час молитви і в нашій програмі.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині благаємо Тебе щиро молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто дається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твої потребують. З'єднай нас усіх велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Цей період посту – найкращий період для серйозної роботи над собою. Людині дається час, щоб позбутися від гріхів і пристрастей. Церква вчить тому, що істина – це любов. Любов до Бога і до ближнього. Немає нічого вищого за цю істину. Один із шляхів до її досягнення – це, звичайно ж, піст, цей період, який ми зараз з вами проживаємо. За допомогою посту людина намагається глибше заглянути в свою душу і побачити, що ж заважає запанувати в її серці головній християнській чесноті – любові. А шлях до любові можливий лише через правду і нехтування брехні. Отче Олександре, чому в період посту так важливо позбутися брехні, не лукавити, не жити такими мрійливими байками свого власного словоблуддя, якщо можливо так висловитись?
Ну, найперше, напевно, буде таким гарним аргументом проти брехні те, що є сказано в Святому Письмі, сказано в посланні апостола Якова, де він каже, що батько брехні є диявол. І якщо ви ходите в пожадливостях його, то ви стаєте дітьми його. Ми маємо чітко собі дати відповідь, що це одна із таких згубних речей, яка нібито зачасту розпочинається е, з прикрашення, недоговорення там. І попри все те, ті речі робляться вже зрілими людьми, там, які мають дітей, і вони не скривають навіть того від своїх дітей. Вони, можливо, так десь опосередковано, але вчать е, дітей також говорити неправду. І потім воно відбувається вже по принципу зворотньому, що коли зловив тато там чи мама дитину, що вона десь обманює, що вона каже неправду, починається якась злість, там, метання направо-наліво, не може вже тоді людина викорінити в, в своїх дітях, в тому, хто є небайдужий для нього, хто є продовженням його роду, викорінити цей гріх, якщо сам не почне над собою працювати. Тому дуже важливо, якби зрозуміти, це, ну, це не тільки в період посту. Ми ті речі маємо старатися помічати, як вони згубно діють на нашу душу. Всі ті моменти, що є названо гріхом, по-перше, вони вимітають з нашого серця таку духовну стабільність, вони вимітають спокій. А спокій – це одна із запорук того, що ми знаходимося ближче до Бога. Ми покликані для того, щоб ставати ближче до Бога, ми маємо старатися. А як же ж можна стати ближче до Бога, якщо ми не його дітьми прагнемо бути, а в неправді по факту стаємо дітьми диявола, як це каже в одному із віршів апостол Яків. Тим паче, коли звернути в такому більш глобальному якомусь плані на ту неправду, скільки її лється там в інтернет-ресурсах, скільки її лється з телебачення, там, нерадивими журналістами, які навіть не дають собі відповідь, що за це потім ще є закон відплати, бо навіть не знаючи духовних законів, це не означає, що вони тебе оминуть, коли їх людина не знає. Вони обов'язково торкнуться твого життя. Завжди згадується заповідь про батьків, вона чітко каже по відношенні до них, як мають поступати діти. Є перша і друга частина цієї заповіді. Шануй, і добре тобі буде, і довго житимеш. Точно тут же так само. Говори правду, той бумеранг, який запустиш, він до тебе повернеться. А зовсім по-іншому відбувається, на жаль, в нашому реальному житті. І люди ще потім звинувачують когось. Вони звинувачують навіть самого Бога, що він щось не так в їхньому житті. Та насправді я сам винен у всіх своїх проблемах.
І ще не можу не запитати вас, чому цей піст називають апостольським?
Бо він встановлений в честь саме святих апостолів Петра і Павла в їх лиці і в пам'ять всіх інших апостолів, тому що вони також немало послужились. Також кожен із них одержав якусь дорогу, куди йому потрібно було нести Слово Боже. Ще цікавий є отакий момент, згадався зараз наразі, як виникла суперечка між апостолом Павлом і, якщо не помиляюся, Марком, коли він сказав, що я з ним не хочу йти, бо він мене в минулий раз, якби щось там сталося, підвів. Він взяв собі е, супутники Силу. Але з Марком пішов інший ученик Спасителя, які робили далі свою справу. Тобто навіть те, що виникла суперечка, і те, що апостол Павло, от як він цікаво каже, гніваючись, не грішіть. Здавалося б, парадокс, як це можна гніватися і не грішити.
І не грішити.
Але в той же ж момент він мусив гніватися, коли той десь його не послухав або повів. Але для загальної справи вони розійшлися, як старозаповітній Авраам з Лотом. Той каже, ти яку сторону вибираєш? Якщо підеш в цю, то я піду в протилежну сторону. А якщо підеш сюди, то я сюди піду. От нам треба вчитися так виходити з ситуацій якихось спірних, які тяжать на нас, так, щоб розвернутися в ту сторону, протилежну сторону від гріха і йти в сторону правди, в сторону світла.
І як підсумок цієї програми, щоб ви яке напутнє слово дали, тому що у нас буквально хвилини три є з самої програми, але щоб не розпорошитися, а правильно провести цей місяць, щоб достойно бути християнином достойним, намагатися бути, намагатися бути праведником і все-таки в міру незнання, але провести піст правильно.
Правильним він найперше буде рахуватися тоді, коли людина хоч трішечки буде більше задумуватися над тим поганим, що вона робила неправильно, і в тому буде виправлятися в кращу сторону. Правильним він буде водночасі тоді, коли ми згадаємо про те, що перед вирішенням кожної якоїсь важливої справи треба не лише, от часто кажемо, самовдосконалення, там, досягнення якоїсь. Святе Письмо чітко каже, без Бога нічого творити не можемо. От вчора здоровий, вчора в розквіті сил, вчора там бізнес, а, а в одну мить це все раз і немає.
Вершини долав.
І людина тоді може впасти в відчай. А ми маємо в цьому світі жити надією. Бо коли втрачається надія, тоді спочатку кажуть, переддепресивний стан, щось мені так недобре, каже, потім і депресія, а потім і, вибачте на слові, і на гуйву дуже легко попасти, тому що нема, втратилася надія. А ту надію її треба, хай вона там хоч чуть-чуть жевріє, але її треба роздувати, щоб вона в наших серцях мала місце. І тоді, відповідно, згадуємо, згадуємо те, що якщо на ріжному камені, якщо на правильній основі будуємо той дім, то і праця наша є немарна. Бо саме Святе Письмо каже, що якщо без Бога будується дім, то даремно трудяться будівничі. Тому будувати треба старатися завжди з Богом, з усвідомленням тим, що Він поруч, як би важко не було, по можливості старатися приймати участь в церковних таїнствах, богослужіннях, не соромитися, проявляти свою православну віру навіть кожен день. Коли ми соромимося це робити і соромимося навіть десь перехреститися, проїжджаючи навіть біля храму, це є свідченням того, що наша віра, вона дуже мізерна, і в той же ж момент ми навіть не хочемо цього визнати. Хоча б вміли сказати, що Господи, от такий я, хочу чи не хочу, знаю чи не знаю, вмію чи не вмію, але Ти направ, врозуми, спаси мене і приведи до того, до чого покликані всі праведники.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Скажу вам, шановні глядачі, і нагадаю, що сьогодні говорили про те, що варто знати про Петрів піст, а говорили з настоятелем Свято-Юрівської козацької церкви отцем Олександром. Важливо пам'ятати, що піст – час духовного очищення. Постарайтесь на цей час утриматись від сварок, гніву, лихослів'я, а вільний час все-таки приділити молитві. Божого благословення усім нам!